Три причини, через які ви не можете продати свій об'єкт. Перша причина – неоправдано висока ціна. Як ж багато об'єктів я бачив, де власники орієнтуються не на ринок, не на тенденції, не на те, скільки готовий запропонувати покупець, а на свої особисті потреби або проблеми. Стратегія абсолютно неправильна, ніколи так не робимо, аналізуємо, яка ціна буде ринковою, і тільки тоді виходимо в продаж. Причина номер два – погана презентація об'єкта. Ваш об'єкт може бути дуже крутий, але якщо фото виглядають, м'яко кажучи, ужасно, ніхто його не купить. Перше враження покупець про об'єкт складає саме по фото та відео. Третє. Погана або ж ще гірше принципова комунікація. Менше п'ятдесяти я не віддам. Подібні фрази ніяк не мотивують покупця придбати ваш об'єкт. А краще переставайте продавати самі та звертайтеся до професіонала. Бажаєш продати або здати свою нерухомість у Львові? Телефонуй або пиши мені в дірект, обговоримо все детальніше.